У Сполучених Штатах спостерігається зростання інтересу до професій, що вимагають практичних навичок, особливо серед молодого покоління Z, яке поступово відмовляється від традиційних шляхів освіти, таких як коледжі та університети. Про це йдеться у новому дослідженні від Wall Street Journal. То що, в завтрашньому світі буде більше робітників, як років сто назад, а менше білих комірців і інших офісних працівників? От зараз будемо з вами і розбиратися. З вами Валентин. Молодь турбує те, що освіта коштує занадто дорого, а перспективи її окупити в майбутньому дуже туманні, що і спонукає шукати роботу більш практичну, робітничу. Посилюється привабливість професій, які раніше вважалися блакитними комірцями, ну, до прикладу, сантехніків чи зварювальників. Завдяки збільшенню заробітної плати і введення нових технологій, ці професії втрачають, знаєте, такий фльор брудної роботи, а стають більш престижними і цікавими для людей. Освітні програми, направлені на професійну підготовку, отримують свій ренесанс. За даними американських інститутів, до прикладу, в професійні коледжі збільшилось минулого року на шістнадцять відсотків тих людей, які туди поступають. Тоді як загалом в коледжах просадка, зменшується кількість людей, які йдуть навчатися. Зокрема, кількість студентів, які вивчають будівельні професії, збільшилась на двадцять три відсотки, а програми, пов'язані з опаленням, вентиляцією, кондиціонуванням повітря і технічним обслуговуванням транспортних засобів, зросли на сім відсотків. Зміни в економіці та на ринку праці також зумовлені пенсійним виходом старших фахівців, що веде до дефіциту кваліфікованих працівників і підвищенню зарплат. Зокрема, середній дохід новачків у будівництві виріс на п'ять і один відсоток, досягнувши сорок вісім тисяч доларів на рік. Дані служби заробітної плати Сполучених Штатів Америки ей ді пі кажуть про те, що нові професії в будівничій галузі випереджають по зарплатах інші професії і представників інформаційних технологій.
Ми не просрали час в універі, не облінилися через технології. У всьому винна Кетлін Кеннеді.
Також важливо, що навчання на професії, воно часто супроводжується з практичною діяльністю. Ти вже йдеш, стажуєшся і заробляєш гроші. Це теж дуже сильно приваблює молодь. Окрім того, що ти заробляєш гроші, ти вже адаптовуєшся в ринку праці. І коли ти отримаєш свою освіту, вже готовий йти на повну зарплату, заробляти і жити своїм життям. Загалом сімдесят п'ять відсотків американської молоді хочуть навчатися і отримувати професію разом з роботою. Шукають саме такі практичні спеціальності і не мати ніяких проблем в майбутньому. По суті, йде відродження такого вайбу п'ятдесятих, шістдесятих, загниваючий захід, як його штампував, е, там, Совєтський Союз чи московська пропаганда. Виходить, що знаходить собі нові сили, е, виробляти, і створювати щось нове, практично. Бо цей період, знаєте, перекидання виробничих потужностей, професійних потужностей на той ж самий Китай чи інші країни, це вже відходить. І що цікаво, це відходить, збільшує попит на робочу силу в самих Сполучених Штатах Америки і в Заході загалом, збільшує зарплати, тобто ціну робітника. І від того йде просто відродження такої класичної індустріальної західної системи. Також збільшується інтерес і до створення бізнесів в професійних саме галузях. Молодь вважає, що вона може створити бізнес, там, класти плитку або щось виробляти невеличке, або величке, коли підросте як бізнес. Тобто молодь вважає, що після того, як вона попрацювала, заробляла гроші, вона може організовувати інших, заробляти гроші, і все буде нормально, і не буде цих проблем з тим, коли ти отримаєш освіту занадто відірвану від життя, яка неприкладна, і ти потім виходиш на ринок і не знаєш, що з нею робити. Ну і плюс, звісно, сюди треба ще приплюсувати певний страх перед штучним інтелектом і інформаційними технологіями, які можуть вибити багато професій в майбутньому. Ну, ми скептично до цього ставимося, бо білі комірці буде набагато вище, ніж зараз, це точно. Тому блакитні комірці тут виглядають набагато перспективнішими і стабільнішими в очах тої ж молоді. Протягом багатьох років крило професійної освіти в середній школі Шебойгані, штат Вісконсін, називали жировим залом, оскільки студенти вважали, що там навчаються переважно нероби та порушники спокою. Ця думка була підкріплена застарілим обладнанням для дерева та металообробки, що не робило класи привабливими. Ну, вважаєте, що це як в Україні якась бурса, так, де всі інші йшли на економістів, юристів, е- соціологів і таке інше, політологів. А в бурсу хто йшов? Люди, які не хотіли нічого досягати в житті, ну таке було уявлення. От, то зараз все перевертається. В бурсу йдуть люди, які хочуть заробляти гроші і мати роботу, і, і нормальне життя. От, ну, так от все розвертається, перевертається.
Надам юридичні послуги за встановлення опалення.
А я з відділу кадрів теж щось придумаю. Ні, мені треба мужики, які вміють бензопилку в руках тримати. Що, ніхто не вміє? От срань господня.
Попахує холодною війною, хочу вам сказати. Проте завдяки бізнесу, який шукає все більше робочих рук, туди зайшло купу інвестицій в американські коледжі професійні, купляються різне устаткування, роботизовані руки, до прикладу, багато чого такого класного, цікавого, що є там цікавим трендом. І це все приваблює велику кількість молодих людей. По суті, ще багато молоді в Сполучених Штатах вважають чотирирічний коледж привабливим і бажаним, але все більше молодих людей вважають, що і професійна освіта, яка Майже одразу переходить в твою працю, є гарним рішенням, і мода з'являється на цей напрямок. Також поріг входу в професію дуже невисокий, і багато роботодавців готові брати людей навіть не кваліфікованих, навчати їх, вкладати в них кошти. За опитуваннями дев'яносто чотири відсотки працівників в цих професійних напрямках порадили б цю роботу своїм дітям і родичам. З іншого боку, нове дослідження, проведене аналітичною компанією Burning Glass Institute і Strada Education Foundation, показує, що приблизно половина випускників коледжів в кінцевому підсумку влаштовуються на роботу, де ступінь бакалавра не потрібен, і багато випускників середніх шкіл кажуть, що вони не схильні брати на себе борги коледжу. Ну, тобто класична історія, коли ти отримав цей degree соціолога і пішов працювати в Макдональдс. Вона була не тільки в Україні розповсюджена, але й в Америці. Тож чого себе мучити? Чому одразу не піти на таку робітничу спеціальність, не отримати там е, досвід і заробляти куди більше, ніж піти з е, бакалавром чи магістром гуманітарної спеціальності на е, початкові якісь робітничі місця і отримувати там невеликі гроші. А так ти одразу там отримаєш хороший розряд, хороше місце і заробляєш собі нормальну кількість грошей, якщо ти одразу після школи почав цей шлях. І молодь це прекрасно зараз розсіче, і нормально. Отже, як висновок, такий тренд забезпечує справді стабільність в очах багатьох молодих людей, і вони не хочуть досягати чогось, що вони там отримують в років п'ятдесят-шістдесят, коли виплатять всі борги і, можливо, отримують нормальні зарплати по своїх професіях. Вони готові жити тут і зараз і не паряться, що це буде саме робітнича спеціальність якась. Тепер перейдемо до України. В Україні протягом незалежності спостерігається скорочення місць і взагалі запиту молоді на професійно-технічні напрямки. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на чотирьох студентів вишів припадало три студенти професійно-технічних закладів, то сьогодні на чотири студенти вишу лише один студент профтеху. Основними причинами явища можна назвати знецінення вищої освіти через її надмірну доступність, зростання кількості вишів та спрощення процедури вступу призвело до того, що диплом про вищу освіту втратив свою цінність на ринку праці. Багато роботодавців не бачать суттєвої різниці між випускниками гуманітарних спеціальностей та тими, що здобув профтехосвіту. Застарілість матеріально-технічної бази, українські компанії ще не прийшли в профтехучилище, і там, знаєте, там станки десь сімдесятих, вісімдесятих, шістдесятих років, і виглядає це все дуже кріпово. Хоча, можливо, мода на Fallout і відродить, знаєте, теж актуальність профтехнічної освіти. Хоча сподіваємося, що все ж таки актуальність профтехнічної освіти відродить справді більше інвестицій туди, в цю сферу.
Окі-докі.
Дорогі друзі, ми, звісно, бажаємо тобі отримати професію або зараз роботу, яка буде надавати тобі значну кількість грошей, хорошу зарплату, але треба розуміти, що твоя фінансова потужність залежить не тільки від однієї зарплати. Ми всі здатні генерувати власні капітали. Звісно, ми переоцінюємо себе сьогодні і недооцінюємо себе через п'ять, десять, двадцять років. Власне, про механізми і про можливості, як себе справді оцінити в відрізку десять-двадцять років, ми і говоримо в нашій школі Останнього капіталіста на курсах основ фінансової грамотності і основ інвестицій. Дуже хороші у нас викладачі з хорошим досвідом. Заходь, дивись і бажаємо тобі через десять-двадцять років мати і хорошу зарплату в хорошому місці, ну і, звісно, капітали, які необхідні, до речі, і країні. Чим більше в країні люди накопичують капіталів, тим спроможніша економіка. Заходь за посиланням в описі до цього відео. Упередження щодо професійно-технічної освіти. Багато молоді вважає, що е, там треба лише низькокваліфікована праця, і тому більш талановиті е, люди обирають саме гуманітарні спеціальності. Це теж неправда, і в профтесі дуже потрібні розумні люди і працьовиті люди. Також невідповідність програм навчання, які часто знаходяться в руках держави, до ринку праці і того, що потребує бізнес. Тут треба інтегровувати систему. Хоча і в Україні відбуваються зміни, адже попит дуже високий до широкомасштабної війни. Наприклад, у мене знайомий, який брав вже зварювальників в Києві по дві тисячі доларів на місяць на зарплату офіційно. І насправді попит був дуже високий. І він і зараз є дуже високий, особливо з тим врахуванням, що нам треба розвивати оборонно-промисловий комплекс. Від того попит вже відчувався, профтехи вже потрошечки почали оживати і теж вкладати свою матеріальну базу, оновлювати її, ставати кращими. Ну і звісно, що до України тут безумовно актуальність профтехнічної освіти буде породжуватися не тільки О П К і також періодом відновлення, а відновлення вже відбувається так, на тих теренах, де ми змогли окупанта вигнати. І потреба в людях, які вміють будувати, дуже висока. Також будувати укріплення і захисні споруди, ну і багато чого іншого. Зараз будемо енергетику відновлювати. Так само треба дуже багато робочих рук в цьому напрямку, тому попит надзвичайно високий. Зростає попит на кваліфікованих робітників, особливо в таких сферах, як будівництво, машинобудування, аграрна сфера. Випускники профтехів мають вищі зарплати та кращі кар'єрні можливості, ніж їхні однолітки з гуманітарною освітою. Про це свідчать дані дослідження Education U A. Наглядне тут порівняння двох конкретних професій – слюсара та юриста. В Україні юриспруденція залишається лідером за престижністю та вартістю навчання. п'ятдесят тисяч абітурієнтів вступили на цю спеціальність у дві тисячі двадцять третьому році, платячи в середньому двадцять п'ять тисяч гривень за рік. Навчання ж у П Т У, якщо ви вступите на контракт, коштує від восьми до дев'яти тисяч гривень на рік. Окупити навчання юриста можна за п'ять місяців, якщо ви всю свою зарплату будете саме відправляти туди. Приблизно середня зарплата зараз там двадцять тисяч гривень. Натомість слюсару сантехніку, який заплатить за рік дев'ять тисяч гривень, Окупити свою освіту можна буде за півтори тижні. Отже, в майбутньому не гуманітарні спеціальності, а саме робітничі будуть набирати силу, потреби в них все більше. Тут давайте ще геополітичний контекст, тому що була певна ілюзія, про неї трошечки сказав в першій третині відео. А зараз скажу ще детальніше. Країни Заходу і багато країн взагалі мають бути більш самостійними, особливо в своїй промисловій політиці. Закриті цикли виробництва, особливо оборонних систем, дуже актуальна тема, надзвичайно актуальна. А це власні фрезеровщики, працівники на станках і таке інше. І без цього вже нікуди не дітися. Інвестиції в ці сфери будуть надзвичайно високі. Ренесанс робітничого класу, ренесанс виробництва. І це прекрасно. Західний світ має одужувати, лікувати себе і розуміти, що відкривати ринки для країн, які не готові модернізовуватися і йти демократичним шляхом, це означає насичувати ворогів ресурсами. Ну, власне, це вже зробили. На жаль, як це розрулювати, вже мало хто знає. А так, ренесанс іде, і в Україні він буде так, зокрема, і багато хто буде отримувати набагато більше, працюючи саме в профтехнічному напрямку, в робітничому, ніж в гуманітарному. Тож, будемо дивитися на цей цікавий новий світ. До зустрічі!